Я обожнюю планувати, і коли в мене заплановано дуже багато пунктів, то ну, з ймовірності просто в дев'яносто відсотків, що я їх всіх виконаю. А якщо в мене нічого не заплановано, то я ніфіга і не зроблю. Так ось я вирішила, що раз моя аудиторія, скоріш за все, схожа на мене, то вам теж треба планувати. І я вам буду озвучувати такі штучки в маленьких таких рілзах, які продукти коли будуть виходити, і, можливо, вас щось зацікавить. третього листопада виходить марафон Декольте два нуль. Масаж грудей, тренування грудини, шиї, спини, три тренування в тиждень, три догляди, медитація і взагалі робота умовно от з цим басейном. третього листопада виходить, якщо до третього оплачуєте, буде ціна дешевша, як у всіх моїх марафонів, до виходу за довіру я даю знижку. І третього числа виходить обличчя плюс супровід, друга частина.